Дивлячись на це спокійне водяне плесо навпроти Курахівської теплоелектростанції, не хочеться вірити, за десяток кілометрів тривають справжні бойові дії.
Їдемо на Січ. В зону бойових дій. До наших побратимів, які воюють на передовій.
Овиди східної України понурі та майже безлюдні. Донеччину встеляють кукурудзяні та соняшникові поля, терикони як символи шахтарського краю. Війна внесла суттєві корективи в типові пейзажі, блокпости на дорогах, військові зі зброєю. Дорога в зону бойових дій супроводжується паролями, перевірками. Нам треба дістатися в район Донецького аеропорту, де базується штурмова рота «Карпатська Січ». Під керівництвом командира Олега Куцина, уродженця Закарпаття, військове формування пройшло шлях від волонтерської організації до окремої зведеної штурмової роти Збройних сил України. З часу легалізації Карпатської Січі у складі 93-ї окремої механізованої бригади пройшло 3 місяці.
Не так просто формувати військовий підрозділ, не маючи базових знань. От. Плюс у нас у підрозділі немає офіцерів. Якщо ти офіцер, ти повинен своє офіцерство підтвердити на передовій бою. І у нас є такі ситуації, коли майор чи підполковник служить рядовим, от, а людина без освіти військової, солдат, він керує підрозділом. От, наприклад, я також не маю ніякого військового звання, я рядовий солдат. У нас всі, хто керують тим чи іншим підрозділом, вони все проявили у бойовій ситуації, бойовій обстановці. Але це не дало знань. Тобто воювати з автоматом і кулеметом – це трошки одне. Коли є таке поняття, як бойове злагодження, і коли тобі треба поєднувати свої дії із підрозділами артилерії, мінометними підрозділами, із танковими підрозділами, це вже зовсім інакша війна, і тут треба мати розуміння, от, як її проводити, просто щоб не тупо не покласти людей. От, це все приходиться вчитися в важких, складних умовах, скажімо так, як кажуть, на коліні, але ми вчимося, тому що є бажання, є мотивація. Мотивація – це розуміння того, що це є боротьба за українську державність, і тому вчимося дуже швидко.
Карпатська Січ, враховуючи те, що зараз легалізована і вступила в Збройні сили, відповідно, займає передні позиції. Тобто ми от зараз є в Пісках, ми займаємо позиції біля Донецького аеропорту, позиції всі, які є десь на самому-самому передку, що називається, відповідно, вони підлягають обстрілам практично кожноденним. Відповідно, ми виховали, скажімо, десь за цей рік вже таку зразок української армії, яка би вона повинна бути. Тому що тут, як говорив наш командир про те, що тут практично офіцерів немає, я по своїй освіті якби далеко не воєнний, але розумію, що є війна, і зараз ми вчимося.
Із самого початку Карпатська Січ мала на меті відродити на цій війні традиції націоналістів у військовому формуванні Карпатської України 1938-39 років.
То ми є продовжувачі тих наших попередників, які боролися за українську державність. Тобто ми розуміли, що ми маємо бути тут. Ми зібрали волонтерську допомогу, яку на той час могли зібрати на Закарпатті, поїхали ще під Слов'янськ, де стояли наші війська на той час, і прикипіли до цієї війни.
Спочатку був сформований Свободівський батальйон «Січ», відповідно, я був там, я пішов, зрозуміло, як в першу чергу як мужчина, тому що це є мужська робота, захист своєї батьківщини. Зрозуміло, як націоналіст. Націоналіст – це є дія. Відповідно, якщо ми розуміємо, що зараз є війна, значить кожен мужчина, який вважає себе націоналістом, він повинен бути на цій війні. Це є нормальне явище, звичайне, нічого тут надзвичайного немає.
Більше як за рік в Карпатській Січі воювали понад 300 бійців з різними можливостями, різних національностей, в тому числі і жінки. Зіткнувшись з війною віч-навіч, січовики не відступили, нині вдосконалюють бойову готовність.
І не тільки українці в нашому підрозділі і воювали, і був мадяр, був італієць, росіяни, є навіть тепер росіяни, є канадієць, білорус, з Криму. Ну, це Крим, це наша земля, але все рівно цікаво. А так взагалі представлена вся географія України. Мабуть, нема такої області, щоб звідки в нас не було.
Яка частка ваших земляків з Закарпаття?
Хотілося б більшої частки. <laughs> Тут зараз це, як і в 39-му році, це не є армія там закарпатців, все-таки це є, як і в 39-му році, це є підрозділ всеукраїнський. Як тоді приїхала вся Україна допомагати закарпатцям будувати українську державу, і галичани, і буковинці, і волиняни, надніпряни, надніпрянці, і за меж України, етнічних теренів, з Америки, ми знаємо, приїхали з Югославії українці захищати Карпатську Україну в 39-му році. Так само і зараз. От і є росіяни, які приїжджають сюди допомагати українцям відстояти свою незалежність.
Разом з командиром на захисті східних кордонів України семеро закарпатців – історики, юристи, журналісти, бізнесмени. Вони гордяться, що є бійцями Карпатської Січі, послідовниками державотворців Закарпаття. Майже всі загартовані Майданом, багато отримали досвід в батальйоні Національної гвардії «Січ».
Якщо на Майдані ми стояли без зброї проти озброєних людей, то стоять озброєні люди проти озброєних людей. В першу чергу навчило розбиратися в людях, тому що війна показала, хто є хто, хто є воїном, а хто тільки намагається показувати себе тим, що він є воїн. Показало, що дуже багато людей просто працюють на показуху, на публіку, але з іншої сторони відкрилися люди, яких навіть десь він певною мірою не сподівався, що в них всередині живе справжній воїн, що просто війна в них розбудила гени їхніх предків, і вони проявили себе як справжні борці.
Я знала, що сформувався такий добровольчий свободівський підрозділ. Я знала Олега Івановича Куцина, я зателефонувала йому, зголосилася, він сказав, що жодні руки не будуть зайвими. І я потрапила зразу сюди, в Карпатську Січ. Ми всі розуміємо, що це не політика, це не самоціль, що ми завдяки цієї діяльності політичній, а тепер вже і військовій, здобуваємо ту ідею, за яку боролися поколіннями українці. Ну і в мене дуже патріотична, націоналістична сім'я. Чоловік підтримує мене у моїх таких діях і допомагає абсолютно всім, чим тільки може.
У мене з дитинства виховання було українське, можна так сказати. В сім'ї розмовляють українською, поважають історію, традиції українські. Був на Майдані, <clears throat> після Майдану зробили місячну перерву, і потім, коли почалися вже оці от події, коли розпал сепаратизму пішов на сході України, я подумав, чому я мушу віддавати землю комусь іншим людям, які на ній, яким плювати на цю землю. Я вирішив боротися разом з іншими хлопцями. Їздив на вишколи разом з побратимами, і там навчалися військовій дисципліні, військовій тактиці, медицині. Ну, тому я вже їхав на війну вже трохи більш-менш підготовлений, знав, як користуватися і автоматом, і кулеметом, і іншими видами зброї.
На східних кордонах справжня війна. Одягнувши засоби безпеки, вирушаємо з бійцями на ротацію позицій. Тут кожна доба минає за військовими законами під канонади вбивчої зброї. Ворог обстрілює наші оборонні пости з обіду до пізньої ночі великокаліберними кулеметами і гранатометами. Розривні хвилі підривають здоров'я українських бійців, а ті неухильно дотримуються режиму тиші, незважаючи на провокації терористів. І все це під час так званих мирних угод.
Коли десь поруч тебе падає 120-та міна, це трошки некомфортно, як мінімум. Буває страшно, певно, що, але тримаєш себе в руках, знаєш, що від тебе залежить Життя інших хлопців, які тут стоять, тому що наскільки ти будеш там дивитися в свій периметр, від того залежить не тільки твоє життя, а й життя інших і так далі. Ну, відповідно, з цим мотивуєшся і йдеш далі вперед. Багато чого навчився, багато чого зрозумів, ну, як для себе, я кажу, словами це не сказати, але внутрішньо ти відчуваєш, що ну, так, ця, як кажуть, обстановка змінює. Я розумію, що не тільки мене змінює, тому що багато хто ну, з моїх побратимів, з якими поруч воюємо, вони теж багато вони говорять так, іноді є такі розмови, кажуть, на філософські теми. Ну, багато хто змінився внутрішньо, ну, багато чого зрозумів і так далі. Ну, я кажу, зміняються всі, я в тому числі.
Зовсім інакше почав думати, зовсім інакше дивитися на світ, те, що відбувається зараз тут. І коли приїжджаю додому, зовсім інше ставлення вже йде до людей. Це ніби як два різні світи. Ти спочатку тут, коли по тобі гради, от недавно по нам трохи постріляли, і приїжджаєш додому і дивишся на людей, на їхні усмішки, і вони навіть не знають, що ти пережив, не знають, що там відбувається, що там реально війна, що там що тут вмирають люди.
Тут у кожного своя військова функція. Володимир завжди серед побратимів вирізнявся вмінням поратись на кухні. В роті саме йому довірили продовольчий тил.
Як кожен свідомий українець, який розуміє, що це війна за нашу Україну, яка назрівала давно, то я вирішив, що я повинен також брати в ній участь, щоб мої нащадки, мої діти жили вже в кращій, вільній Україні. Ще будучи на Майдані, взагалі починаючи з Соколу і тих таборів, на яких я був, там вишкільні табори, там, де ми проходили вишколи і так далі, підготовку націоналістичну і молодіжну, то починаючи з того часу я займався кухнею, тобто просто забезпечення особового складу.
Про збройні формування української армії російська пропаганда постійно розповсюджує міфи. Телеканали агресора лякають глядачів надуманою жорстокістю наших бійців.
Ходять слухи, що у нас тут чи не 4-5 тисяч карпатських січовиків. Вчора по телебаченню їхньому передавало, що стоять два батальйони Карпатської Січі. От, ну, і останнє їхнє таке перло, яке видала російська пропаганда, десь звучить приблизно на їхній мові так, що от, правосеков мы отсюда выбили с-под аэропорта, сейчас їхні позиции заняла нацистский батальон «Карпатская сечь», у которых любимым занятием есть выковыривание глаз Пленним ополченцям і мирним жителей чайної ложки. Ну і тому хлопці наші взяли, подівали собі ложки як профанацію і тролінг <laughs> цієї російської пропаганди. Таких казок вони придумують багато, тільки завдяки таким казкам їм вдається утримувати той свій народ у покорі, в страху. Мені здається, що наша пропаганда могла би бути більш такою напористою, більш спланованою, а не отак от бути відпущена на відкуп просто журналістам.
У цьому будинку знаходився колишній штаб Карпатської Січі. Під час сильних обстрілів Пісків у нього влучив снаряд. На щастя, ніхто не загинув, бо січовики знаходилися у підвальному приміщенні. Штаб Карпатської Січі бомбили двічі. Так звані режими тиші сепари використовували для виявлення наших позицій. Саме в Пісках був поранений командир Олег Куцин. Бійці добровольчої чоти 2 місяці чекали його одужання, не розійшлися, не зрадили.
Коли був батальйон Січ, то ми перебували, перша наша ротація відбувалася в напрямку Слов'янську, потім в напрямку Курахова, Піски. Ну, от така географія. От. І я далі там познайомився безпосередньо з Олегом Івановичем, от, першим командиром зведеної штурмової роти Карпатська Січ, і вирішив, що варто перебувати в цьому підрозділі, в націоналістичному підрозділі, який сповідує певні ідеологічні ідеї, от, які, в принципі, мотивують тих бійців, які зараз тут на сході є, і в цьому підрозділі, зокрема. Бо всі говорять про мир, а мир, зрозуміло, здобувається в тому випадку, коли відбувається перемога. Коли ми зможемо подолати п'яту колону всередині нашої країни безпосередньо, тоді можна займатися якоюсь своєю вільною цивільною професією.
Після легалізації добровольці продовжують допомагати штурмовій роті. Немолодого віку закарпатець з позивним «Дід Іван» уже вдруге прибув в зону бойових дій у Пісках. Про війну розповідає без прикрас і з гумором.
Скучатися не приходить, кожен <laughs> вечір обстріли, б'ють мінометами і танками. Коротше, дірту много <laughs> взривів попадає. А так війна моглася закінчити ще прошлого року літом, якщо б не ввели руські війська, коли був Іловайськ, там вже повністю зайшли російські війська, не прикриваючись нічим. Так що то війна з Росією і з її політикою.
Оборонна позиція діда Івана отримала назву «Камікадзе» завдяки мужності бійців Карпатської Січі.
Прорвалася велика диверсійна група, і Піски попали в оточення. І тут недалеко є один міст, який на той час охороняло Дніпро-1. Та склалося, що в них були великі втрати, і в них було всього 8 бійців, які охороняли позиції, стояли на тих позиціях того укріпрайону. Фланги в них були відкриті, не було абсолютно в них ніякого прикриття. От, і тоді ми запропонували, що може ми їм допомогти, тільки в нас немає зброї.
Ну, якусь зброю вони нам пообіцяли, ми привезли також тут 6 чи 8, вже зараз не згадаю, наших бійців без зброї. То на всіх нас дали тоді один карабін СВД, один автомат і один гранатомет на наше відділення. От і з цим нас послали прикривати один фланг. І після того нас назвали ці камікадзе. <laughs> І з таким озброєнням піти і охороняти фланг було доволі ризиковано. Але хлопці пішли, по троє чергували, троє чергували, троє були в окопі. От, на зміну, і провели так от десь 2 тижні чергувань, таких посилених, були навіть захід диверсійної групи, декілька разів відбили атаку.
Свою місію на війні здійснюють відважні волонтери з усієї України. В штабі оформляють звіти і подяки за допомогу бійцям. Під час нашого перебування зустрічали волонтерів із столиці. Багато людей надають допомогу в технічному забезпеченні.
Це перший раз, коли я вибирався, це я придбав машину Opel Frontera, яку привіз для Карпатської Січі. Пізніше ми приїжджали, забирали поломані автомобілі, які доставили зараз в інші області, де займаються ремонтом їх, і потім будемо знову сюди привозити. Вже коли я працював на своїй посаді рік назад, ми кожен місяць, а то навіть два рази в місяць, збирали фури з усіх областей з продуктами від лісового господарства, відправляли на Слов'янськ. Там тоді Олег Куцаний забирав ті все, що продукти. Частина залишалась в батальйоні Січ, а частину Олег тоді, так само будучи волонтером, розвозив по всіх частинах військових, які були на Донецькій області.
На східних кордонах триває позиційна війна проти російсько-терористичних банд, для яких не існує правил ведення війни. Українська армія нарощує потуги для переломного моменту.
Мирні плани? Ні, мир не може бути через якісь домовленості. Для мене мир може наступити тільки після того, як ми переможемо. І повернути нам тільки втрачені землі зараз, які від нас відірвали, цього вже, як для мене, замало. Ми повинні, як мінімум, повернути всі свої етнічні землі українські. А взагалі, я думаю, що ця війна призведе до того, що або Україна залишиться державою, і тоді розвалиться Російська імперія, або Російська імперія переможе, і вона знову захопить повністю Україну і поверне її у свою орбіту економічну і політичну. Тому що навіть маленький клаптик, якщо буде існувати під назвою Українська держава, Росію не буде влаштовувати. Росія буде змагати до тих пір, поки повністю не знищить нашу державність в будь-якій формі. От, саме існування української держави, от, сам факт призведе до розвалу Російської імперії. І Росія тут не бореться за Донецьк, чи за Луганськ, чи за частину України, чи за Крим. Вона бореться повністю за всю Україну. Повірте, що якщо вони захоплять ці землі, їм буде мало, вони прийдуть завтра, їм треба буде більше, потім по Дніпро, потім по Галичину, потім і всю Галичину, аж до Чопа. Тому, власне, ми тут це розуміємо і боремося тут, щоб не прийшла війна до нас до хати.
На думку багатьох командирів, необхідно запровадити військовий порядок, аби швидше звільнити Україну від зовнішнього і внутрішнього ворога.
Цей другий фронт, який є всередині країни, надзвичайно також важливий, тому що ми хочемо і воюємо за державу, яка є заможньою. І ми вже зараз маємо доволі багато командирів. Ми маємо цей навички, але ми готові і в мирному життю також боротися за те, щоб країна жила заможньо. Тому що ті люди, які тут є, які воюють, ми всі побратими, ми не маємо різниці між ким, немає значення, чи ти з 93-го, чи ти з Карпатської Січі, чи ти з іншого батальйону. Ми всі тут один одному допомагаємо. Ви бачите, як ми тут вітаємося всі і робимо одну роботу.
Це позиційна війна, ми накопичуємо сили, вони також думають, як їм далі діяти. І прекрасно і вони, і ми розуміємо, що після цієї, якщо ми зараз вистоїмо, а ми практично вже майже вистояли, ну от на зиму вони нікуди не підуть, це буде провал з їхнього боку. Якщо ми вистоїмо зараз, ще місяць-два, то після того ми почнемо готуватися до наступу, вони до оборони. Дорогі земляки, дорогі закарпатці, Україна обов'язково переможе в цій війні. З Днем Незалежності вас! Слава Україні!